Доброго ранку, любі дітки! Подивіться, яка красива пора року осінь. Ви тільки що подивились про неї. І сьогодні на занятті з малювання ми з вами теж намалюємо красиве дерево і листочки. Подивіться, якого кольору листочки, і червоні, і жовті. А ось таке дерево ми з вами сьогодні попробуємо намалювати. Подивіться, яке воно красиве, коричневого кольору стовбур і багато-багато листочків на ньому, і на дереві, і на землі. Тож до роботи. А тепер, малята, ви роздивились, які гарні листочки, парки різнокольорові. І сьогодні ми з вами зробимо дерева в осінньому вбранні. Ну, вже хтось, може, бачив, ми аплікацію робили, а зараз сьогодні в нас малювання. Подивіться, що нам потрібно для роботи. Аркуш білого паперу, ось такі гуашеві фарби. Я взяла червону і помаранчеву, коричневий фломастер, ось такі два листочка, зараз скажу для чого, або губка, ну і, звичайно, серветка. Подивіться, шановні батьки, можете дитині запропонувати ось таку заготовочку, яка в нас була і на аплікації, тільки ми оздоблювали сухим листочком. Ось таке деревце. А можете, щоб дитинка теж поучаствувала, що зробити? Візьміть долоньку дитини і ось так обведіть коричневим фломастером. Як ви здогадались, це буде дерево. Ось так. Ось так ми зробимо. Це буде стовбур. І дитинка з вами разом поучаствує. Ось так квіти в неї будуть. Ось так. А тепер дивіться, що ми робимо. Можна взяти поролонову губку або з мочалочки вирізати кусочок, а можна зробити красиве листя жмаканим папірцем. Що ми робимо? Ми його складаємо, цей листочок. Ось так жмакаємо його. Ось такий в нас буде це для помаранчевої фарби і для червоної. Ось так, ну, щоб можна було взяти. Так, комкаємо. І дивіться, що ми робимо. Ми вмочуємо спочатку помаранчеву фарбу. І ось так Як квачиком робимо листочки на нашому деревці. Якщо дитинка захоче пальчиком, це теж буде чудово. Буде вмочувати пальчик і ось так прикладати. Діткам це теж подобається, але не всім. Деякі дітки не люблять замазувати пальчики, а деякі люблять малювати пальчиком і пальчиками, долонькою. Так, а тепер беремо в червону фарбу і так само ось так робимо наше дерево, малюємо. Ну і так само я вам покажу, якщо ви будете робити на заготовочки. Ви намалюєте стовбур, віти, а дитинка ось так буде наносити фарбу. Якщо малюк не захоче, не ображайтесь на нього, а можете саме, аби дитинка сиділа поруч з вами, ну і тут падає. І бачила, що ви теж як мистецтво робите. І надсилайте там теж ваші роботи. І ми будемо з задоволенням теж дивитися. І пишіть, чи подобається бачити дитині ваше мистецтво. І вона подивиться, а потім і сама захоче. Ну, так само можна і пальчиком. Ось такі в мене получились дерева. Я думаю, що у вас дерева з'являться ще гарніше. Будемо дуже чекати на ваші роботи, і роботи ваших дітей, і ваші роботи. До побачення!